Привітуліки, привітуліки. <clears throat> Четверг, двадцять дев'яте травня. З'їздили ми сьогодні в лікарню. Як я кажу, краще б не їздили. Я приїхала засмучена, капець. Вже й наревілась і розумію, що ну, краще мені від цього не буде, що я тут потужу, поплачу. Але на душі, знаєте, як ото кажуть, сусідка дзвонила, яєць хоче. У них з Вовіком сходка отам на лавочці, на межі. Вовик їй туди виносив, вона забирала. А, не знаю, на душі тошно, в голові отаке. Вже перекрутила сто п'ятсот всіляких думок. Коротше, давайте спочатку. Приїхали ми на перев'язку. Моєї медсестри не було. Була якась інша. Вона, знаю, зняла пов'язку, обробила навколо рани, зателефонувала лікарю. А в мене так болять, ну, не ноги, не самі ці вавки, а шкіра навколо них. Пеком пече, запалилася. Ну, це таке буває час від часу. Якийсь там дерматит навколо рани оце. І я вже вчора, ага, зараз. Вов, Светик дзвонила.
А?
Света дзвонила.
Ну.
Ну, яєць хоче.
Ну.
Щас я їй наберу. Все, випроводила. До сусідки на сходку. Короче, медсестра все обработала, зателефонувала лікарю, він каже, щас прийду. Прийшов. Крутив, вертів, каже, ну, що, як, як самопочуття, на що скаржитись? Так тільки на те, що вже задовбалася сюди їздить і чешеться навколо. Він подивився на ту пов'язку, що зняли.
Спочатку сказав, що вроді все нормально, а потім почав оце ж знову отак ото давити, ну от як вони обдавлюють отак. І знову почало щось підтікати. Він почав ще сильніше давити, потім попросив медичний інструмент, і отут все почалося. Я ж кажу, що благо, що в мене оце пекла шкірочка. І я, ну, я замовила вчора мазі, сьогодні вже забрала в аптеці. І я зранку напилася знеболюючих. Якби не ці знеболюючі, я б, мабуть, взагалі б не знаю. Коротше, він давив, давив, начебто щось десь і з'являється, але він не бачить, де і що. І, а воно ж зростається дуже швидко, оця верхушка. А тиждень вона була без дренажа. Відповідно, все це почало схвачуватися. І він попросив, щоб вона дала йому медичний інструмент і почав це все по новій розковирювати. Я вам передати не можу, як це боляче. Просто. Він це все розковиряв. Хоча якось дивно для мене стало, що всередині ніхто не промивав, як ті рази вони промивали з медсестрою цим перекисю. Сьогодні ніхто там всередині нічого не промивав. Він розковиряв по новій цю всю вавку і запхали якийсь широкий дренаж. І сказав так, що це... Ні, каже, я вже нічого не розумію. Невже і справді десь затьок або хронічний карман? Ну, затьок я чула такий термін від нього і раніше, і від медсестри. А про хронічний карман я взагалі <clears throat> сьогодні почула вперше. Коротше, запихали вони туди, запхав він. Вона подала йому якусь резинку. Він запхав туди резинку. І не клали ні мазь, нічого, щоб подивитися, скільки буде іменно, ну, цих виділень. І сказав приїхати завтра. Він хоче подивитися, скільки їх виділяється за добу. А далі, типу, будемо щось думати. Що будемо думати? Я не знаю. Я ж я повернулась додому, я Ну, всередині мене твориться якийсь безлад. Я нічого не розумію, чим це закінчиться і коли. Я не розумію, що буде далі, і мене це лякає. Е, Я спочатку дуже засмутилася, а потім, а в мене було замовлення, що треба було наборчики оці на десять літрів робити. Е, Я вирішила, що треба брати себе в руки і відволіктись якось роботою, бо ну, надовго мене не вистачило. Я поприносила собі всі пакуночки, колбочки, все знесла в одне місце. А думки про цей затьок і хронічний карман мене не покидали. Полізла я в інтернет. Полізла я в інтернет, і виявляється, що так, і затьок, і хронічний карман – це хірургічні терміни. Ось так. Це ми з Вовою про помідори балакаємо. Я кажу, треба винести ці помідори і посадити отам коло тих черіків. А він каже, що це таке? Я кажу, черіки, преціоза. А він каже, я й бачу. Скільки ти, каже, сімічок садила? Кажу, десять, он написано. А він каже, ну-ну. десять посіяла, три ростюшки маємо. І то чи приживуться, чи шпаки сожруть. Собаки якісь бігають, як коні по вгороду, отаке стіні лапи. Шпаки ті скльовують усе, задовбали. Ага, ну коротше, що я вичитала? Вичитала я, що затьок цей може бути набагато нижче, аніж вони вскривали оцю, ну, робили оцю дірку. І затьок, і хронічний цей карман. Це хірургічні терміни, пов'язані з затяжним, погано заживаючим або запальним процесом, чаще за все після вскриття абсцесу или флегмони якоїсь. Ну. А хронічний карман – це остаточна полость, оставшаяся після недостатнього дренування абсцесу. Ну, не давали ж нам заживати. Це, в принципі, то, що він і казав, щоб не було там оцієї пустої порожнечі, ставляли ж то дренажі, щоб заживало знизу, ну, поступово. Ну, не знаю. Тобто цього хронічного кармана, я так думаю, не має бути.
А затьок, хер його зна. Вся справа в тім, що як виявити цей затьок? Це все, знаєте, як ото бабка надвоє гадала. Щоб його дійсно виявити, це або дуже гарний має бути апарат УЗІ, яке робить УЗІ м'яких тканин, і, ну, коротше кажучи, наворочене там якесь, або ж М Р Т з контрастом. Все. Інших способів це з'ясувати, виявити його чи спростувати цю версію нема. Е, ніяких отаких модних апаратів УЗІ в нас немає близько. <clears throat> Та я сумніваюся, що вони і в Харкові є. Кругом одне такий ширпотреб на третій сміні. І то, чи УЗІ ж покаже, розумієте, на таку глибину. Бо глибина виходить, якби цей абсцес скривався, ну, десь на поверхні, то так, можна було б, може, спробувати УЗІ. А у мене цей абсцес був, я ж вам казала, розрізали глибше десяти сантиметрів. Тобто, а затьок, якщо він є, то він, скоріш за все, ще нижче. Яке це УЗІ? Нема в нас таких УЗІ і близько. М Р Т. І звична моя проблема. Я перешерстила пів України, коли шукала голову, де посвітити на М Р Т, так і не знайшла. І тепер от стикаємося з цим, да, що щоб або підтвердити цей діагноз, або спростувати. Тобто треба робити М Р Т і обов'язково з контрастом. К Т, в принципі, є де зробити. Але К Т ж воно не інформативне в даному випадку. К Т показує тільки кістки. М'які тканини К Т не бере. І то вони ж хоч, ну, пишуть, не просто М Р Т має бути, а саме з контрастом. Це також не всюди роблять. Є такі місця, от я коли обзванювала, що з контрастом навіть не роблять. Так що не знаю я, чим ця вся епопея закінчиться. Я цього всього не читалася. Мені знову стало дурнувато. Але наприкінці прочитала, що, ну, якщо це немає болючості, немає температури і немає запаху від цих виділень, то це може бути, як же ж там, ну, коротше, не оцей затьок, а, Може бути просто таке довготривале, типа, процес загоєння. Ну, будемо сподіватись на це, тому що температури в мене нема. Поки туди ніхто не лазить, болісних відчуттів у мене теж ніяких нема. І це тижня два, напевно, назад. Ми якраз з медсестричкою Зірочкою балакали про це, що вона казала, каже, запаха немає. Тобто тоді ще його не було навіть. Ой, ну, коротше, не знаю. В руки я себе з горем пополам взяла, замовлення зібрала, оформила Т Т Н-ку, і Вовочка одвіз його вже на нову пошту відправили. А зараз ходімте зі мною, і я покажу, чим я займалася після того, як відправила замовлення. Отже, заїхала до Наталки в магазин, купила ось таку сірку, це для лохини. Завтра має приїхати вже наша лохина, тому прикупила сірку. А ще знаєте, що я купила? Заїжджали до мамочки, а ми з нею розмовляли про... Що? Помічник прибіг. Ми з нею розмовляли про фіалки. Кажу, може, там в тебе будуть лишні? Наділиш, бо в мене тепер поличка є з підсвіткою. І сьогодні заїхали до мами, а вона... Ой, листик поламався під час транспортування. А вона наділила мені ось таку красу. Дивіться. Цей листик треба відкусити. Зараз я оп, відщипнула. Ця фіалка вже з такими, щоб видніше було, вже з бутончиками і має цвісти. Колір, скоріш за все, тут буде, який він? Темно-фіолетовий, темно-синій, як сказати. Це колись мені, а он ще третій маленький є. Этот бутончик, ось, видно. Це мені колись наділяла знайома. Вони в мене росли, потім я мамі наділила, а тепер від мами назад до мене. Цю я хотіла також пересадити, але мама каже, не трогай, поки хай відцвіте, а вже потім, як відцвіте, куплю горщик і пересаджу.
Друга ось. І чи це така сама, чи ні, мама не пам'ятає. Ну, як, як надумає зацвісти, тоді побачимо. Є вірогідність, що це іншого кольору, що це трішки інша. Бо колись у мами їх було різних багацько, але вони попропадали. Чомусь оті всі дарені, куповані. І я ж думала, що я купила під цю горщик і під оцю. А в кульочку були ось така краса. Я думала, що то просто листики укорінені вже. А виявляється, коли я вже туди полізла, що це вже такі повноцінні ростюшки, а не просто листячка з корінцями. Тому я їх посадила в ці горшки, які купила. Для ось цієї квіточки треба тепер мені купити горщик. І, ну, відразу, напевно, два куплю, щоб і для цієї було, той листочок, мабуть, треба прибрати, щось з ним не так. Щоб і для цієї квіточки було горщик, бо її пересадити треба. І нехай стоїть одразу для цієї, а як відквітне, пересадю. Е, садила ось отаку суміш для фіалок спеціальна. Купила, мені тут вистачило на два горщика і ще є, так що, можливо, мені навіть вистачить, бо ті я садила з нуля, а ці ж це будуть перевалюватися, тому я думаю, що мені цього пакетика абсолютно вистачить. Так, все, трошки пролила і ці, що посадила, і ось цю полила, і ту трішки полила. Ну, мені здається, що ось оці дві, це такі точно, як і ця. Оті мої темно-фіолетові, які в мене були колись. Взагалі, мені фіалки дуже подобаються. І ми коли жили в квартирі на мікрорайоні, в мене їх було багацько. Ну, як багацько. Коли мені цю знайома наділила, вона в мене розрослася, я її розсадила, а потім накупляла діточок. Ну, ось отаких, можливо, а можливо, навіть і менші були. І різнокольорові були, а потім ми переїхали з мікрорайону в центр, а там була квартира така, знаєте, Радянський будинок великий в когось конфіскували і розділили на три квартири. І от наша була якраз посередині. Вона йшла вагончиком. Тобто заходиш в коридорчик, з нього йшла ванна з туалетом, прямо входиш в кухню, е- з кухні одна кімната, з цієї кімнати інша. Тобто, як ну, кімната проходна була, кухня проходна, тобто паровозиком таким. І в останній кімнаті тут вікон де? На кухні вікно виходило в ванну. Воно таке було мат, матове, мутне. З ванної ми заклали стіну і там поставили маленьке вверху вікно для провітрювання. Тобто було ще вікно між кухнею і кімнатою першою. Але ну, яке це вікно? Просто вікно між кухнею і кімнатою. Підвіконня було, скло було, а толку з того. І вікно, виходить, було одне лише в крайній дальній кімнаті. І там був постійно тіньок. Я намагалася всі фіалки вмістити на тому підвіконні. Звісно, вони туди не влазили. Я наставляла там ящики бананові і все підставляла, щоб їх туди поставити. Но того світла їм було замало. І вони почали гинути. Вони почали гинути, і що я їм не робила, спасти мені їх не вдалося. І як оце мамі наділяла цю фіолетову, е, оце все, що у мами від мене залишилось, як то кажуть. А ті всі мої фіалки попропадали. І от зараз я дивлюся, мені здається так, що... Так, зараз це лійку сюди поставлю. Мені здається так, що ось ця фіалка, це все-таки інша. По-перше, в неї листя другого забарвлення, і самі оці ножки від листя, вони таке, як червонуваті. А на цих вони більш білі, такі прозорі. Тому мені здається, що ці дві, це такі точно, як і ось ця, а то все ж таки інша. Ну, дасть Бог зацвітуть, тоді побачимо точно. А поки що так. Не знаю, мені не траплялися останнім часом ніде фіалки, ні ефіри з фіалками, не так. Раніше бувало, знаєте, то на базарчиках бабушки виносять, продають. Зараз мені такого не трапляється. А поличка звільнилася з-під розсади. На наступний рік розсадою я більше точно гратися не буду. Толку, що я в цьому році гралася, гралася, а розсада практично вся купована.
Тому поличка є, навіть е, фіто світло є на ній. Так що можна тепер туди обзаводитися фіалками. Треба буде мати це на увазі, можливо, десь натраплю, щоб якихось інших кольорів. Ну, а зараз, так, що ти тут? Стекло вже, вже підібрала в хаті мисочку йому, цьому горщику. Цю трішечки полила кам'яну троянду. Ой, відро непідйомне. І знаєте, де я вирішила її поселити? Зараз гуляють мої зозульки. Так, де ми тебе поселимо? А ось отут. Ось отак. Поки що буде жити тут, а якщо все нормально, то вона прямо на глазах відкривається. А якщо все нормально, потім на зиму колеса різні хитається. А якщо тут, тут менше хитається, але стоїть під нахилом. Ну, нехай краще тут стоїть, да? Бо там, якщо поставити, знову ж таки буде хитатися. Бо це нижче, а те вище. Поки хай живе тут, а на зиму, якщо все нормально, заберу в хату. Знайду якусь мисочку під нього підставити. Гейхерки всі почувають себе добре. Вон помічник бігає. Да, помічник? Гейхерки почувають себе добре. Хоста більш-менш теж. Ромашки також все з ними ок. І ця, і ця. Тепер чекаю, поки квітнути почнуть. Ну, а тут краса. Ця краса більшає прямо з кожним днем. Бачите, як уже розрослося. Отут тепер галявина пуста. Її то колись закриє оця, оця мадам. Ця мадам від усіх відрізняється усім. Тут теж ж одна. Але ця ж садилась не посередині горщика, а трішки зміщена вбік. Якби була посередині, вона б вже б, мені здається, закрила весь горщик. І тут вже майже повністю горщик закритий. Краса. Все, на цьому буду з вами прощатися. Пастух. На цьому буду з вами прощатися на сьогодні.
Не можна? Там ще нічого не цвіте. Ти нюхаєш еті? Як їх звати? Пітуньки? Мені зайка цей подобається. Ну, краса. Буду на цьому з вами на сьогодні прощатися. Тримайте кулачки за мене. Завтра поїду до лікаря, послухаю, що мені ще будуть казати. Бережіть себе. Погода в нас не айс, небо все захмарене в тучах. І таке то пуститься дрібний, поморосить, роси зробить і все, і закінчився, то знову пуститься. Бережіть себе, всім бажаю миру, добра. Всіх вас цілую, люблю. Ваша Міма.